Доброго ранку, дітки! Весна – чудова пора року. З приходом весни в природі все оживляється, квітне, зеленіє. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію весняного квітучого дерева. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, кольоровий папір, клей олівець, ножиці та простий олівець. Беремо коричневий папір і будемо робити ствол дерева. Ствол дерева ми будемо робити за допомогою долоньки. Ставимо нашу долоньку та обводимо її простим олівцем. І трошки кість. Ось обвели долоньку. Тепер будемо її вирізати. Ось я вже вирізала наше дерево коричневого кольору. Тепер беремо кольоровий папір, жовтий та малиновий, будемо малювати квіточки та вирізати їх. Теж олівцем. Ви можете взяти будь-який колір, який вам подобається. Так само малюємо і на малиновому. Ось так олівцем. І будемо вирізати квіточки. Ось, дітки, подивіться, скільки кольорових квіточок я приготувала. Тепер будемо все приклеювати дерево та квіточки до аркушу паперу. Беремо клей, змащуємо добре наш, до, нашу долоньку і приклеїмо посередині аркушу паперу. Ось ми приклеїли вже нашу долоньку, це стовбур дерева. Тепер будемо змащувати клеєм квіточки і приклеювати до дерева. Як вам подобається, де завгодно можете приклеювати по всьому дереву. Ось, дітки, подивіться, скільки багато квіточок я наклеїла на наше дерево. Дітки, подивіться, яке гарне весняне дерево в нас вийшло. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!